Вітаю вас, друзі! Учора невдаха року Vladimir Putin виступав щодо того, чого на Росії немає, щодо прав людини. У нього була дуже потужна промова.
Конечно, это дурь.
Путін чомусь забував постійно імена.
Магомед, э, Магомед, э, Магомед, э,
Та і не тільки імена, а й просто слова він теж забував.
это, э, значит, э, это, э, это они просто дураки.
А ще чомусь він намагався постійно побороти канцелярський затискач. Мабуть, це єдине, що Путін може перемогти.
Но должен сказать, что э, не все студенты Донбасса воспользовались этим правом на демобилизацию.
Ну і зрештою усе звелося до того, що ми із вами найбільше любимо, але чого ніколи не буває достатньо.
Агрессивной русофобии.
Традиційно я вам нагадую, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал і натисніть лайк до цього відео і залиште під випуском будь-який коментар, щоби він набрав якомога більше переглядів. І розберемо учорашню промову цього божевільного діда. Вона була доволі цікава. Він зізнався, що, виявляється, його так звана спецоперація йде не зовсім за планом і може тривати іще довго.
Длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть.
Невже виявляється, що російські пропагандисти брехали? Невже усі ці розповіді про взяття Києва за два дні були просто казочками?
двадцать первого числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну...
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Быстро, да, быстро, быстро.
сколько?
Ну, я думаю, ну, неделя максимум.
Возьмем Киев!
Ну, конечно, это длительный процесс, может быть.
Ні, друзі, це не те, що ви могли подумати. Російські пропагандисти ніколи не брешуть, просто це ви неправильно оцінюєте реальність, бо насправді російські пропагандисти захопили Київ вже дуже давно.
Потому что Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, э, напомню, ну просто в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да?
Та росіянам краще про це не думати або не думати взагалі. Нехай вони радіють, що Росія тимчасово захопила нові території.
Появились новые территории, ну вот э, и такой все-таки значимый результат.
І з усіх цих територій України російська армія буде вибита, а Росія програє цю війну. Путін, коли розповідає про нові території, чомусь не любить згадувати про, наприклад, Харківщину або про Херсон, про який він взагалі жодного слова не сказав.
Приступайте к отводу войск.
Есть.
Мы оставляем
Судя по всему, Херсон.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Ну, тут Путіну немає чого сказати. Викреслюємо ці території.
Такой.
До речі, цікаво, а чому Vladimir Putin також нічого не каже і про плани свої по захопленню Донбасу? Адже Пушилін, його маріонетка, іще, здається, наприкінці лютого місяця казав, що буквально пару днів і Росія захопить усю Донецьку та Луганську області.
До выхода на административные границы, причем как и э, Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни.
Про усе це Владіміру Путіну чомусь говорити незручно, а потім буде незручно йому говорити і про Донецьк, і про Луганськ, і про частину окупованої Запорізької та Херсонської областей, і зрештою Путін колись забуде взагалі слово «Крим». А поки що, поки що він лякає росіян страшилками про те, що начебто українська армія обстрілює житлові будинки.
Действительно, удары наносятся прямо по жилым кварталам. Но не может об этом никто не знать. Все молчат.
Він мав на увазі обстріли Донецька, які були днями, але тут є один дуже важливий нюанс.
А вот вам и комфорт. Я не пойму вообще только, как это сюда мог прилететь. Гляньте, вот тут я вот иду с бассейна.
У себе у Telegram-каналі Денис Казанський, підпишіться, до речі, на нього, та і на мій Telegram теж підпишіться, опублікував днями докази того, що обстріли житлових будинків у Донецьку велися із тимчасово окупованих територій. Тобто ці будинки обстрілювали саме росіяни.
Тех, кто по жилым кварталам стреляют, их тоже не, несложно вычислить. Это правда.
Російські мразоти прийшли на нашу землю, щоби вбивати нас із вами, і їм плювати, у якому місті це робити. Чи це буде окупований тимчасово Донецьк, чи це буде звільнений Херсон, чи це буде Вишгород, чи це буде Харків, чи це буде Маріуполь, який Путін розповідає, що зараз Росія начебто відновлює.
В том числе, скажем, в Мариуполе работа идет достаточно активно.
Той самий Маріуполь, який Росія і знищила, той самий Маріуполь, у якому росіяни вбили десятки тисяч цивільних людей, той самий Маріуполь, у якому зараз люди замерзають буквально. І при тому оця стара маразматична паскуда іще має таке нахабство вимагати від України компенсації за те, що Росія зруйнувала українське місто.
То же самое касается и возмещения Украины ущерба, нанесенного Донбассу, жителям Донбасса, всем этим территориям, сегодня новым территориям России.
Это тоже лишним точно совершенно не будет.
Зайвим не буде повісити Владіміра Путіна, а Росія буде платити репарації Україні після нашої перемоги. Саме так воно і буде. Далі Vladimir Putin почав говорити про російських мобілізованих, але якось дуже дивно.
сто пятьдесят тысяч, сто пятьдесят тысяч находятся в,
У пакетах?
в
У трунах тоді, хоча ні, там тільки близько ста тисяч, ну скоро буде. Але я впевнений, що і сто п'ятдесят тисяч теж опиняться або у пакетах, або у трунах.
в зоне проведения операции. В этих условиях разговоры о каких-то дополнительных мобилизационных мероприятиях просто, ну, не имеют смысла.
Коли Путін каже, що нової мобілізації не буде, це означає, що вона буде стовідсотково. А поки що він розповідає, що російська армія дуже добре воює.
Ребята воюют блестяще.
Все, что осталось от колонны с техникой.
Нас тупо слили нахуй, нас накрыло артой. Все сгорело, блин. Пацаны до сих пор там остались лежать на асфальте.
Это все чушь, это фейки.
У російської армії немає ніяких проблем, вона воює прекрасно, ніяких втрат немає, ніхто не здається у полон. І взагалі буквально днями, от іще пару днів, ну максимум тижнів, російська армія захопить Київ. Але зате ви чули, що відбувається в українській армії?
В Украине вы знаете об этом. Там расстреливают на месте. Причем проводят даже массовые расстрелы.
Ой, даруйте, але ж це виявляється не про українську армію, а саме про російську.
После боя они контуженные, без медицинского осмотрения, подверглись угрозам о расстреле и дезертирстве.
Отступать у них нет возможности, потому что свои же их будут расстреливать.
Со всего орудия стреляли по нам наши же солдаты.
Ну, це, мабуть, знову якісь фейки, знову поганий Захід оббріхує Росію. Так само оббріхує, як і у випадку зі створенням таборів для російських військових, які відмовляються йти воювати.
У нас ничего, не только ничего подобного нет, у нас даже нет никаких, как вы сказали, лагерей, там, зон и так далее.
Та й дезертирів у російській армії також немає. Жодного.
С покиданием, скажем, позиции, с каким-то дезертирством, такой проблемы в зоне проведения специальной военной операции не существует.
Вот и все. Красавчики!
Нас не хотят отпускать на, на сторону России.
До речі, днями на Росії сталася дуже цікава історія. Одного зека забрали до Ч В К «Вагнер». Він отримав зброю, отримав кулемета і втік та став бігати по території Росії, постріляв російських мусорів, а зрештою його знайшли у звичному для нього середовищі існування – у свинарнику.
Ну а наприкінці своєї проповіді Путін остаточно вже втратив будь-який зв'язок із реальністю, та його кукуха полетіла кудись далеко у вирій.
Война-то была начата, вы знаете это гораздо лучше, чем кто-либо другой, не нами. Единственным настоящим гарантом территориальной целостности и суверенитета Украины в ее сегодняшних границах могла бы быть Россия.
Росія напала на Україну, вбила українців, продовжує це робити щодня, захопила території України, але при цьому Україну хоче захопити насправді Польща, яка нам допомагає у тому числі і озброєнням, спеціально, щоби потім напасти на нас.
Ну, конечно, националистические элементы в Польше спят и видят вернуть эти территории в Польшу.
Є одна дуже важлива тема, про яку Путін не сказав жодного слова учора під час свого виступу. Він чомусь забув про атаку на бомбардувальники Росії, які розташовані у глибокому російському тилу.
Пока иногда все-таки пропускаем удары, как это было вчера.
Ну, сейчас удар по ядерным силам — это вообще жесть.
Вчера для меня такой тревожный звоночек, потому что
Очень.
Я думаю, він роздуплиться тільки тоді, коли в нього вже не буде взагалі стратегічної авіації, або тоді, коли Росія сама почне припиняти своє існування завдяки Збройним силам України. Тому, друзі, ви обов'язково допомагайте українській армії, підтримуйте її як тільки можете та якомога частіше, і вона обов'язково приведе нас із вами до перемоги. І долю Російської Федерації, тимчасово існуючої, будуть вирішувати саме наші збройні сили, а не якийсь там поїхавший бункерний дід.